Навесні, коли тануть сніги, і нарешті заграє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пана Шевченка.
Велетню духу, лицарю могутньої творчої слави, співцеві волі народної творчості Тарасу Григоровичу Шевченку присвячується.
Щороку в березні до нас приходить значний день, що ж народився наш Тарас, творець палких пісень.
Не на шовкових пелюшках, не у великому палаці, в хатині бідній він родився, серед неволі, тьми і праці.
9 березня 1814 року весна подарувала на радість людям маленького Тараса. Він був допитливим, розумним, кмітливим, як і наші діточки. Дуже любив свою старшу сестричку Катрусю. З цікавістю слухав розповіді дідуся про давнє минуле.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая за своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, і стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Восьмирічного Тараса батьки віддали до дяка у науку, щоб розуму набирався. Дивна то була наука, подекуди з різками.
Учитеся, читайте і чужому научайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і злому немає на всій землі безконечній веселого дому.
Поки жива була мати, хлопчику жилося добре, але Катерина Акимівна часто хворіла. І коли малому Тарасику виповнилося 9 років, померла. Через рік Тарасик залишився круглою сиротою, помер і батько.
Тяжко, важко сиротині, і ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Змалечку у Тараса Шевченка прокинувся талант художника. Це було незвичне дитяче захоплення. Вугіллям, крейдою, олівцем він малював скрізь, де тільки міг – на стінах, дверях і папері. В 31 рік Академія мистецтв присвоїла Шевченкові звання вільного художника. Деякі картини ви можете побачити зараз. Автопортрет Тараса Григоровича. Селянська родина, Катерина, Циганка Ворожка та Аскольдова могила.
За бунтарські вірші 33-річного Тараса забрали в солдати. Незважаючи на заборону, Тарас Григорович писав вірші і ховав їх за халявою чобота. Taras Shevchenko написав 237 віршів, але лише 28 дозволили опублікувати в Російській імперії і ще 6 у Австрійській. Решта віршів не пройшла цензуру влади і були знищені.
Село і серце odpoчин, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополі. І сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Поціновувачі та дослідники біографії поета дійшли висновку, що за життя Тарас Григорович був великим модником. У своїх особистих мемуарах батько українського народу висловив захват стосовно купівлі нового плаща Макінтоша вартістю 100 рублів. До слова, коли Шевченко працював в археологічній комісії, його зарплата становила 150 рублів на рік.
На засланнях поет надриває своє здоров'я. Лише зрозумівши, що хвороба не відступає, він звертається до лікаря. І хоча лікарі поставили Шевченку невтішний діагноз, порадили домашній карантин, довго всидіти поет вдома не міг, бо йшли різдвяні свята. Щоб і на Різдво не виходити, а кутя, а узвар? Ні, не всиджу, колядувати хоч рачки до куми полізу. Саме це колядування цілком надломило його здоров'я.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
Відомо, що Тарас Шевченко бував у Вишгороді, цікавився його історією і побутом місцевого люду, про що згодом напише. «Був я оторік на Україні, був у Межигірського Спаса і на Хортиці, і скрізь був, і все плакав. Сплюндрували нашу Україну катової віри немота з москалями, щоб вони переказилися».
У будинку музеї Тараса Шевченка в Києві знаходяться картини його пензля «Києво-Межигірський монастир», А також Вишгород, пейзаж річки з високими берегами. А про Вишгород і про дзвонкову криницю Шевченко згадує у поемі «Чернець».
Ой, високо сонце сходить, низенько заходить, в довгій рясі по келеї старий чернець ходить. <clears throat> Іде чернець у Вишгород, Київ дивитися, та сісти на пригорі та хоч пожуритися. Іде чернець дзвінковою у яр воду пити, та згадує, як то тяжко було жити в світі. Іде чернець у келію між стінами німі, згадує літа, літа молоді, бере святе письмо у руки та голосно читає, а думкою старий чернець далеко літає.
9 березня 1861 року Тарасу Григоровичу виповнилося 47 років. Надійшло багато телеграм привітати поета, який лежав тяжко хворий, прийшли друзі. А вже 10 березня його не стало. Це була велика втрата для всього українського народу.
Іменем Тараса Шевченка названо багато населених пунктів та географічних локацій по всій планеті. Наприклад, тільки в Україні 164 назви. Окрім того, на честь Кобзаря названа гірська вершина Північного Кавказу, морська протока в Аральському морі та навіть кратер на Меркурії.
Пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.